вісімнадцята дільниця. Юрба напала на арсенал на розі другої авеню та двадцять першої. Є небезпека займання будівлі. Усі поліцейські поранені чи зникли безвісти. Зв'яжіться з військовими та відправте їх на двадцяту вулицю. Відправте сто чоловіків, аби розігнати натовп. Будівля на розі тридцять третьої вулиці та другої авеню підпалена. Американський музей Барнума горить. Тварини намагаються врятуватись. Канонірський човен «Ліберті» та броненосець «Персей» стали на початку Уолл-стріт. Вони готові відкрити вогонь. Юрба має намір громити редакцію «Триб'юн». шістнадцята дільниця. Юрба наближається до будівлі дільниці. вісімнадцята дільниця. Натовп скаженіє. Прибув сьомий полк. Піднімається до Бродвею. Натовп підпалює міст через річку. Він от-от загориться.
Прикінчіть виродка.
двадцять перша дільниця. Напади на кольорових на розі другої авеню та двадцять восьмої вулиці. Відправте солдатів, аби захистити дітей.